Пане Олеже, за скільки зараз опозиція купує депутатів, які входять до провладної більшості або позафракційних?
Владимира Васильевича Рыбака, да.
Ну, напевно, що потрібно, щоб депутати з партії регіонів все ж таки назвали ту ціну, що вони себе оцінюють, якщо вони вважають, що вони перетворилися на товар, який можна купити і продати.
Я знаю, что предлагали эти деньги, предлагали внефракционным депутатам.
Але давайте вернемося. Ті, які зараз голосують синхронно з партією регіонів і комуністами, напевно, що йде мова про них. Але це питання до вас, ви це озвучуєте, будь ласка, оприлюднюйте факти, якщо вони у вас існують.
Звернення до Генеральної прокуратури, я так розумію, має за цим слідувати.
Але звичайно, що це виглядає як така, знаєте, яка свіжа маячня свіжих темників про те, що влада вже не знає, що говорити, і придумали ще якусь таку страшилку, якою лякати людей. Насправді, стосовно того, що ми говоримо, наявності парламентаризму, того, що відбувається в нашій державі, справді, парламент в такому вигляді, який він зараз є, він не відображає погляди, бачення українського суспільства. Власне, через це люди вийшли на вулиці, тому що парламент за 3 тижні, поки люди стоять на майданах, так і не спромігся дати оцінку тим подіям, які відбувалися в державі, зміну євроінтеграційного розвитку нашої держави, побиття людей на майданах, парламент мовчить. І саме тому опозиція намагається звернути увагу суспільства через те, що ми робимо в сесійній залі, що не можна розглядати питання третьосортної якоїсь важливості, допоки не дана оцінка найбільш важливим питанням, які є зараз на порядку денному. І зараз фактично рядовий громадянин, який може не мати освіти чи мати 3 освіти, але які люди, які всі бачать те, що відбувається в нашій державі, вони фактично своєю присутністю на вулицях творять народну демократію, і вони там на вулицях висловлюють свою позицію. Час йде, але люди з Майданів не ступаються, тому що не дана оцінка. І те, що сьогодні в комітеті з державного будівництва місцевого самоврядування розглядалася ситуація нелегітимної конституції, або фактично перебрання президентом повноважень, по яких його не обирали, і всі це розуміють, що фактично він отримав ці повноваження в неконституційний спосіб, а через рішення суду. Ми вважаємо, що якраз цю помилку, це правовий нігілізм потрібно виправляти. І фактично рішення Конституційного суду є юридично нікчемним, і фактично Верховна Рада зараз, як найвищий представницький орган, мала би внести свою позицію, внести свою резолюцію, якесь рішення, яке би дану ситуацію виправляло. Через те, що люди побачили, що президент, як гарант Конституції, який узурпував всю владу, фактично сформувавши державі, так би мовити, таку одноосібну або сімейну диктатуру з дуже фасадними вивісками демократії, тому що є ніби Кабінет міністрів, але ми розуміємо, що це вертикаль виключно президента, є ніби адміністрація, вертикаль президента, є ніби Верховна Рада, але більшість президента, і ми розуміємо, що він несе повну відповідальність за все, що є, відбувається в нашій державі.
Да.
Але люди, розуміючи, що є повна відповідальність, вони побачили його повну нездатність брати на себе відповідальність, тому що важливі виклики, які зараз є в нашій державі, він нічим не реагує, він з суспільством, з опозицією не спілкується і не має жодної реакції на все, що відбувається в нашій державі.
А тому опозиція, «Свобода», «Батьківщина» і «Удар» мають ті самі вимоги, вимоги не змінюються. Ми вимагаємо відставки уряду, ми вимагаємо покарання тих людей, які давали незаконні накази, ми вимагаємо припинити політичні репресії, і ми говоримо про дострокові президентські парламентські вибори.
Слушай, Олег, вы говорите о том, что это все понятно.
Це є ті вимоги, які залишаються, це ті вимоги, які ми щодня оголошуємо в сесійній залі.
Это все понятно. Вот вы говорите о том, что эти вопросы.
І це є ті вимоги, які є на вулиці. Якщо ви виходите до людей, не там вольєр, як люди його називають біля
Все понятно. Только людей все меньше и меньше.
Олег,
Людей все меньше и меньше,
Маріїнського парку, а до реальних людей.
ну не всі ж на
Олег.
Це
вулиці свою думку висловлюють. Ви ж політики.
Нет.
тільки ті люди з Маріїнського парку приходять на Майдан, щоб похарчуватися.
Якщо б зараз, от якщо зараз уявити, що немає ні Кабміну, немає президента, парламент зараз.
Ви якщо возите людей на підтримку Януковича, то ви хоча б їм дайте поїсти щось і дайте їм обігріти.
І
Насправді, щойно ми почули від слів представника партії регіонів про те, що завтра партія регіонів буде вчинювати злочин.
Твари.
Тобто ту дію, яка не передбачена ні регламентом, ні бюджетним кодексом, і прийняття документу, якого в очі жоден депутат не бачив. Це означає, що не буде можливості нікому нічого сказати, внести пропозиції,
Олег, преступление – это не принятие бюджета. Преступление – это не
Каких это
поправки і так далі.
поднятие пенсии.
Да вы не
І
Ты
можете даже
це ганьба
выйди
параметры его назвать того
для такого парламенту.
на
бюджета.
І якщо така позиція, якщо те, що ви пропонуєте, це означає єдине, потрібно йти на вибори, щоб люди давали оцінкам всім політикам, починаючи з вас.
Майдан и скажи о том, что мы против поднятия пенсии. И к людям пойди поговори. И кто тебя поддержит? То, что вы блокируете парламент.
Справа в тому, що повернення до Конституції 4-го року – це лише один з кроків, який необхідно зробити, тому що залишаються незмінними ті вимоги, які є і в опозиції, які є в людей, які є на Майданах. Це покарання винних в побитті людей, це відставка уряду Азарова, це притягнення до кримінальної відповідальності Захарченка і, зрештою, як максимальна вимога в цій ситуації колапсу політичного, це призначення дострокових президентських парламентських виборів. Тільки таким чином, повністю перезагрузивши систему влади в Україні, ми можемо прийти до людей і вони зможуть робити свій вибір. Тому що зараз ми бачимо унікальну ситуацію, коли на вулицях міст України формується зовсім інше суспільство, формується нація людей, які мають свої позиції, які будуть до кінця їх відстоювати, незважаючи на жодні тиски, на жодні залякування і на жодні спецпідрозділи «Беркуту» чи якісь інші силові відомства. Тому те, що зараз відбувається на Майданах, це унікальне явище формування української нації, яка обов'язково досягне успіху в побудові своєї держави.
Дякую.